Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підтримуйте український контент, підписуйтесь на українське, на новини. Нам потрібно зібрати мільйон українців на цьому каналі. І чим більше нас тут, тим краще ми боремось на інформаційному фронті. Українцям дозволили збивати ворожі безпілотники. Добровольці можуть заробити до ста тисяч гривень. Це експериментальний проект для посилення протиповітряної оборони. Рішення ухвалив Кабмін для посилення захисту від дронів. Такі групи П П О можуть: перше – виявляти, супроводжувати і збивати повітряні загрози. Друге – використовувати дрони, літаки, особисту зброю. Третє – отримувати техніку, зброю, боєприпаси від Збройних сил України. Четверте – використовувати власні авто та обладнання. Росія готується до війни з НАТО і спробує перевірити дієвість п'ятої статті, яка гарантує і відповідь союзників на напад будь-якої з країн-членів Альянсу. За словами очільника німецької розвідки, не обов'язково йдеться про масштабне вторгнення з танками. Це може бути поступова дестабілізація, гібридні загрози та перевірку меж рішучості Заходу. У Раді пропонують переводити до З С У частину співробітників спецслужб. Новий законопроект врегулював прогалину, і тепер військовослужбовці С Б У і ГУР, кадровики або контрактники, які при переведенні до З С У відмовилися укласти контракт, далі служитимуть у війську як мобілізовані на особливий період. П П О для України у С Ш А заявили, що робитимуть усе можливе для захисту українців від російських ракет та забезпечення закінчення цієї війни. За словами речниці Держдепу, зараз ведуться переговори із європейськими союзниками щодо передачі їхніх систем П П О Україні. Чотири авіабомби відпрацювали комплекс РЕБ окупантів на Курщині, будівлю в Кульбабках, де російські загарбники розмістили системи радіоелектронної боротьби, повністю зруйновано в результаті точного удару. Уночі Харків атакували шахеди, щонайменше двоє людей загинули, п'ятдесят сім постраждали. Співчуття родинам. За даними рятувальників, серед постраждалих восьмеро дітей. Трагедія. Вчора вночі було уражено низку важливих об'єктів росіян, заявили в Генштаб. Зафіксовано ураження потужностей Тамбовський пороховий завод та горіння на його території. Це один з основних об'єктів воєнно-промислового комплексу Р Ф. Там виробляються порохи для різних видів зброї та боєприпасів. Також зафіксовано вибухи у районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто двадцять живої сили, вісім танків, п'ятнадцять Б Б М, тридцять чотири артилерійські системи, один Р С З В, двісті сорок Б П Л А, сім крилатих ракет та сто двадцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня. Посміхніться. І смайлик надішліть в коментарі.